Навіть якщо тебе влада тримає під домашнім арештом, щоб ти ніяк не мог допомагати нашій армії, як ото кажуть, свиня грязь всегда найде, так і я всегда найду выход. Короче, в себе на лестничній площадці знайшов в коридорі холодне місто, держу ящики, завтра їдуть пацани забирати на передову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть ящиків. Завтра їде е, машина з волонтерами на передову і заїжджають, забирають у мене ці ящики, і шість ящиків ще приїхало на нову почту. Так як я забрати їх не можу, вони поїдуть від мого імені, заберуть, а я позвоню, попрошу, щоб видали. От таких от умовах приходиться сьогодні боротися з внутрішніми гнидами, суддями китовими, прокурорами, які замість того, щоб хоча б не заважати перемозі нашим пацанам, все роблять для того, щоб не довезли, не допомогли, не донесли і щоб скоріше закінчилася війна. Їм, походу, це вигідно. Я думаю, що більше того, Подільський суд і Подільська прокуратура співпрацюють з ворожими організаціями, які, е, через які е, волонтерів кидають під арешти, щоб вони менше допомагали армії. Тобто зараз просто закручують гайки е, всім, кому тільки можуть. Аби тільки війна точилася, продливалася, того що невигідно їм різати курку, яка несе золоті яйця. А ми якраз ті повара з ножом, які готові зарізати цю курку, лиш би зак- закінчилася війна. От і все. Але ми все одно будемо допомагати. Тому е, до завтра є ще час, хто хоче щось прислати або е, посилку, або яку копійчину, присилайте, бо завтра десь о третій годині машина забирає все це на передову. Дякую всім за підтримку і допомогу. Все одно будемо воювати до останнього подиху, поки не закінчиться війна. Закінчиться війна, потім прийдемо до Кітова, прийдемо до прокурорів, прийдемо до мусоров, які нас переслідують, пакують, фасують, тримають, і поговоримо. Навіщо ви це робили? На кого ви працювали?